Кількість порушень.
Сумний захід біля дошки з убитими, загиблими нашими колегами. Ви знаєте, що тут ми збираємося традиційно, адже саме в цей день дві тисячі року зник наш колега Георгій Гонгадзе. І, на жаль, вина в цьому влади, яку він критикував, про яку він писав якісь неприємні для неї речі. Починаючи з листопада минулого року до сьогоднішнього дня, журналісти стали мішенью. Себто, ви знаєте, що існують Женевські конвенції, існують неписані правила під час конфліктів, журналісти є недоторканими особами, вони не беруть участі на стороні тої чи іншої сторони. Тим не менше, починаючи з двадцять дев'ятого, в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, а потім ще на перше грудня, коли відбувався штурм адміністрації президента, міліція брутально просто лупцювала журналістів, заарештовувала журналістів, і це була, так мовити, точка відліку. Потім вони почали і відстрілювати нас травматами. На жаль, двоє було вбито, один з допомогою тітушок, а один невідомо як. А коли почалася війна, то журналісти, українські журналісти в так званих Луганській Народній Республіці, Донецькій Народній Республіці, і зараз, коли вже війшли російські війська масово, журналісти стають полоненими, їх катують, беруть в полон, намагаються вимінювати і таке інше.
Знайдений мертвим на одній з вулиць Черкас з пораненням голови. Ігор Кузик, відповідальний секретар газети «Армія України», місто Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Зник і за кілька місяців був знайдений мертвим у парку в центрі Львова. Військовий журналіст газети «Красна звізда», Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Загинув в Афганістані під час виконання професійних обов'язків. Мирон Ляхович, редактор газети «Життя і правда», місто Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Вадим Бойко, тележурналіст телекомпанії «Гарт», місто Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Загинув від вибуху у власному помешканні.
Микола Бакланов, власний кореспондент газети «Ізвєстія», місто Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Помер від черепно-мозкової травми, отриманої під час нападу. Юрій Османов, редактор кримської газети «Арекет», Сімферополь, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Був знайдений мертвим на вулиці Сімферополя з черепно-мозковою травмою. Андрій Лазебніков, начальник прес-центру Чорноморського флоту Севастополя, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Застрелений біля власного будинку. Сергій Шепелєв, редактор газети «Вечірня Вінниця», місто Вінниця, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Загинув у вогні у власній квартирі. За словами незалежних експертів, журналіст був прив'язаний до ліжка. Віктор Фреліх, позаштатний кореспондент газети «Молодий буковинець», місто Чернівці. Розслідував ситуацію з витоком ракетного палива, який спричинив масові захворювання серед людей, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Помер від отруєння невідомою речовиною. Незадовго до смерті отримував погрози фізичної розправи.